Україна зіштовхнулася з жорстоким російським агресором, і зараз пріоритетом номер один для держави є допомога З С У. Проте не менш важливим залишається вільний доступ громадян до необхідних соціальних послуг, як в містах, так і в селах. Нещодавно у селі Садки Березівської громади, що на Житомирщині, за участі першого заступника голови Верховної Ради України відкрили нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини.
Відкриття таких амбулаторій – це один з символів того, що Україна бореться, Україна живе, Україна вступає в Євросоюз, Україна покращує якість послуг. І обов'язково ми переможемо, і нашим ветеранам, нашим хлопцям, їх родинам буде куди повернутися, буде де отримувати далі якісні послуги від держави.
Новий медичний заклад може надати допомогу тисячі шестистам людям. Це жителі двох сіл – Садки та Вигода. Задум створити таку амбулаторію з'явився ще до повномасштабного вторгнення. Тоді ж і почали робити ремонт будівлі.
Була зроблена котельня, були зроблені штукатурні роботи, була заведена вода, каналізація, інші роботи. Завдяки децентралізації було долучено кошти у двадцять першому році Фонду соціально-економічного розвитку в розмірі десять мільйонів. З громади ще також пішло близько чотирьох мільйонів гривень. Разом це складає чотирнадцять мільйонів гривень.
В амбулаторії працюють два лікарі і три медичні сестри. Заклад оснащений сучасним обладнанням та може надати якісні медичні послуги.
Обладнаний кабінет У З Д-діагностики, сучасний ультразвуковий апарат, який буде теж працювати, лікар, надавати послуги, діагностичні послуги, і біохімічна лабораторія, біохімічна і гематологічна лабораторія, яка зможе надасть знов-таки виконати всі аналізи.
На відкриття завітали також лікарі з інших громад. Кажуть, така амбулаторія має неабияке значення для села. Вона покращить медичну допомогу як людям, так і умови праці для самих медиків.
В них важка зараз робота. Звичайно, це не передова, але важко працювати зараз сучасному. Але в таких умовах, в такому приміщенні, з таким обладнанням працювати буде легше, працювати буде краще, саме головне – ефективніше.
До повномасштабного вторгнення такі амбулаторії в рамках програми «Доступна медицина» відкривалися по всій області. Народний депутат Арсеній Пушкаренко говорить, радий, що в такий важкий для країни час вдається продовжувати.
Це і є результат сьогодні децентралізації, це і є сьогодні результат підтримки центральної влади. Дійсно, коли на місцях отримують належну інфраструктуру, яку заслуговують люди, і, в принципі, це сьогодні синергія місцевої влади і держави, власне, такі об'єкти. Я радий, що це чергова з десятків нових амбулаторій, яку ми відкрили.
Ця амбулаторія лише перша в громаді. В планах будівництво таких закладів в селах Березівка та Іванівка.